У користині пам'ятники не оживають. Військова техніка у півночі не заводиться, а камери спостереження нічого потойбічного не фіксують. Як більшість городян здогадались, сюжет про дивні речі, які відбуваються біля скелі, розіграний з нагоди 1 квітня. Я би хотів сказати коростенцям, що це була 1 прельстрка шутка. Всі, хто посмотрели сюжет і ролик коростен Медіа, тим, которым подобається, дуже багато відкликнулися на це. Ну, в кожній шутці є доля правди. У плані містики наш коростень дуже цікавий. Скеля вже буквально обросла різноманітними таємницями, легендами, загадковими історіями. Взяти, хоча б до уваги, саму споруду бункеру. Доступна для дослідження та відвідувачів лише незначна її частина. Відомо, що насправді скеля має три яруси. Верхній знаходиться над тим, який зараз облагороджений. Вхід до нього було виявлено у 2005 році, коли встановлювали пам'ятник князю Малу. Мы своего рабочего от, туда спускали в этот лаз, и там есть пещеры. Там примерно где-то под князя мало, в одну и вторую сторону, порядка 18 до 20 метров этих пещер. Пещеры наподобие то, что кто был в Киеве, в Киеве и печерской лавре, тоже такие же пещеры, с такими небольшими маленькими кельями. Ті ходи довелось забетонувати, адже поспішали зі встановленням мала до 1300-річчя міста. Та й взагалі без спеціального обладнання та спеціалістів це могло бути небезпечно. Яким же було призначення Верхнього Ярусу? Офіційні припущення такі. Во Вторую мировую війні, тому що там стояла батарея нашого женського полка Зінічіс, що использовали валіка як вот одна з версій їх є. Ще один ярус скелі знаходиться на рівні річки. Принаймні, це найпопулярніше припущення. Сторожили міста розповідають, що його затопили після того, як там загубили дітей. Про нижній ярус говорять, що він під річкою йшов в район нашої міської лікарні. От, теж ми пытались проверять, там де у нас зараз в скале колодець є. что говорили, що в колодець уходить десь, колодец откачивать, тому, ми намагалися колодець відкачувати, для того, щоб почистити, може бути, есть там код или ні. Ну там ходить нет, там обыкновенный колодець, де йде приток підземних вод. І все. Скеля приховує у собі ще дуже багато секретів, дослідити, які затратно по коштам часу і силам. Те, що ми маємо сьогодні, робота ентузіастів. Я навіть зараз смотрю. Я думаю, мені сказали бы начать все сначала, я б вже не никогда в нікажити. Почему? тяжело? Ні, не тяжело. Столько сил, столько енергії, столько нерватрьок всього пройшло. Це ми почали з 2000, практично п'ятого року. За 10 лет делали. Дослідження скелі продовжуються. Пошуки таємних ходів до нижнього і верхнього ярусів, бесіди з людьми, які бували у скелі в повоєнні часи, експерименти з водолазами, навіть спіритичні сеанси з парапсихологами. К нам кожен рік. Приезжает женщина, она сама профессор, парапсихолог с Луганской. Вот Она садится в кабинете Сталина, мы ее закрываем, вот, и она там с ними разговаривает. Я, кстати, у нее в этот раз спрашивала, она приезжала вот на этот праздник Хэллоуин. Вот, я, я даже не знала, что Хэллоуин, что это за праздник. Оказывается, это Новый год для мертвых. Вот. Я у нее спрашивала, говорю, вы не могли бы у них спросить, где здесь выход на третий этаж, на третий уровень? Вот. Она сказала, значит, ну она э, пообщалась, а потом сказала, они у меня спросили, а зачем ей? Вот, она сказала, что ну как зачем, ну чтобы знать где, чтобы открыть, чтобы был, был музей. Они сказали, что еще рано, придет время, мы откроем или покажем. Світлану Астахову нам довелось вмовляти розповісти про містичне у скелі. Раніше у всі ці речі жінка не вірила. Проте, стикнувшись з потайбічним, думку змінила. Щось або хтось у цьому місці є. Дело в тому, що тут, значить, Ну, это не по официальным данным. Вот эти люди, которые строили объект, их здесь всех и замуровали. Ну, скорее всего, что расстреляли и замуровали. Почему? Потому что э, объект строился под грифом «совершенно секретно». Естественно, нельзя было никуда выносить. А строило 600 человек, вот, солдаты и офицеры. И, значит, раз люди не похоронены, как положено по христианским законам, их души вот здесь ходят. Жінка час від часу, наводячи лад у музеї, чує дивні звуки, ніби хтось ходить поряд. Шаги не такі, от, допустим, да, от, як нормальний чоловік йде, а ось такий. Ось так, тихонечко, медленно. Стикався з містикою у скелі і її комендант Орест Бразіцький, колишній військовослужбовець, людина з холодною головою, якому зовсім не притаманно вірити, а тим паче складати легенди. Але привидам скелі вдалося вразити і його. Тут прямо ось тут, Вот тут, людська тінь. Откуда не ні Он говорит, Хотя э, пройшов війну, он воював в Карабахі. Значит, можете представить себе, каких он там страхов насмотрелся и натерпелся. Но когда он это увидел, у него ноги стали ватные, он чуть не потерял сознание. Вот это он видел. Таких історій відвідувачам скелі зазвичай не розповідають. У вазі людей представлені різноманітні артефакти часів Великої вітчизняної війни, реконструкції, макети, ретрофотографії. Сьогодні ж нам та ще двом чоловікам, яких зацікавили розповіді, вдалося походити місцями, де найчастіше дають про себе знати духи, та навіть побачити, де для них, за порадою парапсихолога, залишає солодощі Світлана Астахова. «Вот как говорят этим, оставляют же домовичкам, да, оставляют там что-нибудь, или булочку, молочко, там что-нибудь, чтобы они не обижались. Вот так самое она сказала, вот Ольга Алексеевна мне сказала, говорит, нужно им оставлять, чтобы они, они голодные, они хотят кушать. Но они же не кушают так, как вот люди физически. Они э, запахом питаются. Вот у нас там вот за картой, можете посмотреть, оно там стоит». Чоловіки, які примкнули до нашої екскурсії, виявилися гостями міста, а точніше, переселенцями з Донбасу Юрій та Едуард під враженнями. Я в году з дочерью здесь був. Нам понравилось. Ми зайшли, нам було очень цікаво, Нас культурно встретили тут вот, От музею очень культурно. Розказували так, нам було цікаво І ми зайшли второй раз з другом. Містика переслідує мене всю жизнь. Меня тягне. От, ну я не просто от, очутився сьогодні, вот именно вот попал сейчас, коли знімаєте ви. Я під впечатленням однозначно. У містику можна вірити або не вірити, але однозначно ця тема не лишає байдужим нікого. І все те, що було озвучено зараз, лише незначна частина того, що знають хранителі скелі та місцеві сторожили. До цих розмов ми ще повернемось.